Насамперед, я безмежно вдячний людям, які кладуть вподобайки, підписуються на мій канал та коментують. Саме через коментарі та вподобайки мої відеоролики потрапляють у рекомендації до інших людей. І саме через це ми поширюємо український YouTube. Продовжуйте в тому дусі і також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Разом до перемоги! Українськомовний привіт, дорогі друзі! На зв'язку mike UA. Радий вас бачити на своєму каналі. Бачу, що вам дуже сподобалась підбірка українських додатків, і я думаю, ви не будете проти, якщо я поділюся ще кількома. Тож, якщо ви готові, то звільняйте пам'ять на своєму пристрої, і ми будемо розпочинати. Отже, перший додаток — це BE WITH UA. Розробники цього застосунку відразу поєднують три корисні справи. Перша, вони знайомлять користувачів з українським діалектом. Друге, вони допомагають вивчати українську мову. І третє, вони допомагають українській армії. Львівська гвара містить дуже багато цікавих слів та понять, оскільки вона формувалася протягом багатьох років. Тим паче, це сукупність не тільки українських, а також польських, німецьких, англійських та багатьох інших слів та виразів. Ви, мабуть, запитаєте, а як вони ж тоді допомагають армії? Все дуже просто. Допоки ви використовуєте цей додаток, гра транслює рекламу. За перегляд реклами нараховуються гроші, а вони, у свою чергу, йдуть на Збройні Сили України. Сподіваюся, що компанія буде все ж таки публікувати звіти про надіслані гроші і надалі буде нас продовжувати тішити українськими додатками. Наступний додаток — РІД. РІД – це така програма, яка допомагає вивчати мову та культуру нашої країни на теренах нашої землі або поза її межами. Програмка доволі проста, цікава і має великий спектр функцій. Ви ознайомлюєтесь та вивчаєте нові слова. За кожне нове вивчене слово вам дається піщинка часу. Чим більше у вас піщинок часу, тим вище ви посідаєте у рейтингу гравців. У цій грі є сім рівнів. Перший – це неофіт, а інший – володар часу. Не знаю, як вам, але мені слово неофіт якось асоціюється з якимось таким файним, моцним, накачаним мужчиною, е, щось по типу гігачада. Аби щоразу поповнювати свою словникову торбу, встановіть нагадування і грайте цю гру кожен день. Уявімо, що з попередньої гри ви вже назбирали кілька піщинок часу. Тепер вони вам знадобляться. Задюпавши кілька піщинок часу, ви можете їх обміняти, я це краще прочитаю. Задюпавши піщинки часу, ви маєте можливість обміняти їх на замальовки про життя видатних постатей української історії та читати розділи з книги роду. Історій та постів є багато, вони є як і у додатку, так і на сайті РІД. Покликання я залишу в описі під цим відео. Ну а ми йдемо далі. А далі я навіть не знаю, про що писати. А в мене недописаний сценарій. Йду дописувати. Дідько.
Можливо, хтось із моїх глядачів буде складати Д П А або ЗНО. Вітаю! Ви потрапили прямо в точку. За допомогою додатки DYMKA ви можете підготуватися до ЗНО або Д П А без гір зошитів та книг і саморуч написаних конспектів. На момент монтажу цей додаток зник з платформи Play Market. Сподіваємося, він відновить якнайшвидше свою роботу. Але якщо вам цікаво послухати, що це за додаток, то ось, прошу. Всі необхідні правила, конспекти та тести зібрані прямо під рукою. Перевага цього додатку в тому, що тут є ігрова форма вивчення слів. А ще й з друзями, то ще й вікторини. Вау! Ну і на кінець нашого топу я рекомендую вам додаток «СловоТвір». Якщо простими словами, то це майданчик для перекладу іншомовних слів. Начитка. Наразі наше століття повне різних іншомовних фраз та виразів. До прикладу, дедлайни, факапи, фактчекінги і так далі. Коли ви пишете, до прикладу, твір або якусь історію і не хочете покликатися на іншомовні запозичення, то обов'язково відвідайте цей сайт. Тут і пошукати, і обговорити, і проголосувати за найкраще слово, і обрати влучний відповідник до того, що ви шукаєте. Крутим є те, що ви можете запропонувати власний переклад іншомовного слова. Ось і все, шановні глядачі. Не дякуйте. Подякуйте. Ось такий топ у нас сьогодні вийшов. До речі, слово топ. А ну, давайте знайдемо відповідники. Вирішили. Ось такий топ я сьогодні для вас підготував. Сподіваюся, вам сподобалось і ви дещо завантажите з цього переліку. Буду безмежно вдячний, якщо ви напишете коментар та покладете вподобайку та тиснете на дзвіночок під цим відео, тому що ви будете просувати мої відеоролики, і за це я вас безмежно люблю. Ну а на зв'язку, як завжди, був mike UA. До зустрічі! Бувайте!